Доброго дня, ви з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити про, знову про наших новорішів, які засіли в владних кабінетах, намагаються <clears throat> нас черговий раз одурити. Сподіваюсь, що цього разу в них нічого не вийде. Буквально на минулому тижні я робив відео щодо пана Марченка, міністра фінансів, який намагався запустити в ефір намагання, спробу оподатковувати волонтерів, що нібито треба їх діяльність оподатковувати там дев'ятнадцять з половиною процентів, бо нібито військові вже почали для себе купляти пеньюари от, на ці кошти. Звичайно, суспільство обурилось, підняли хвилю обурення, і Марченко змушений був виправдовуватись, говорити, що це такого не було, що ми неправильно зрозуміли, ми його не так зрозуміли, що насправді чи, як він, офіційні волонтери не будуть оподатковуватись, тобто все ж таки готується щось для неофіційних волонтерів. Я не, не дуже розумію, що таке офіційні, що таке неофіційні волонтери, тому що на сьогоднішній день вся Україна є волонтером, тому що всі донатять, допомагають З С У, всі як можуть. Більш того, намагаються робити це адресно, не якісь міфічні фонди, тим більше, що всі фонди зараз намагається влада також взяти під свій контроль. Тепер от, ну, у нас є така наш рух тридцять плюс, є Юля Глушко, яка якраз моніторить всі от розкрадання, особливо зараз дуже багато завдяки податку на Є С В з військових йде в місцеві бюджети, і їх дуже добре, так скажімо, місцеві новоріші освоюють, да, розкрадають. Також Юля от е, говорить, що спостерігається тенденція. Я, з, наприклад, тут в Краматорську спілкувався з активістами, або через райдержадміністрацію, через офіційні канали, або ніяк. Тобто влада зараз намагається весь цей волонтерський рух також взяти під свій, під свою опіку. От, тому, хоча, ну, ви ж знаєте, що двадцять четвертого лютого жодного Марченка не було, вони не говорили про офіційних волонтерів, вони взагалі ні про що не говорили, накивали п'ятами, і люди між собою завдяки горизонтальним зв'язкам створили і територіальну оборону, Д Ф Т Г, волонтерський рух і витягли Україну з чергової дупи, коли держава була, ну, фактично в нокауті. От зараз знов намагання офіційних джерел прибрати все до, до рук. І от, наприклад, тут в Краматорську спостерігається та ж тенденція, тобто одні воюють, другі ворують. Цілий ряд державних підприємств, комунальних підприємств, які нібито зводять споруди, на, нас, насправді розкрадають ті кошти, які потрапляють в бюджети. От. Ну, а Марченко, він, звичайно, хоче ці бюджети збільшувати, що чим більше ми сплатимо і неконтрольовано будемо віддавати, тим більше вони вкрадуть. От. І у мене тут питання е, до пана Марченка: а хто кого має контролювати? Хто у нас влада? Влада у нас, згідно з п'ятої статті Конституції, народ. І народ має, е, повинен мати механізми контролю е, делегованих е, менеджерів в державні установи, в державні структури, а не навпаки. От людина трохи забулася. А от. І буквально через два-три дні ми також активісти перехватили лист Нацбанка, де він надавав вказівку всім банкам передавати всю інформацію по переказах, пі ту пі, так би мовити, person to person, да, по наших картках, передавати в Нацбанк. Знов таки, там завдяки хвилі обурення Нацбанк, этот, Василь Фурман, по-моєму, у Євгена Плінського там виправдовувався, що ви знову ви нас не так зрозуміли, це загальна інформація, ви нас не зрозуміли. Тобто, коли суспільство починає обурюватись, піднімає хвилю, вони піднімають лапки. Але треба усвідомити, що вони не зупиняться на цьому. Це їх не дуже налякає, що суспільство обурюється. Згадайте девіз сьогоднішнього реформатора, сьогоднішнього відповідального за фіскальну політику, за економічні Зміни за економіку в Україні від Зеленського пана Гетманцева. Він чітко сказав, що ми вас будемо общіпувати так, щоб ви не, не сильно гучно кричали. Тобто, як тільки починають гучно кричати, трохи, трохи збавляють темп, але ж тенденція стала. В них вже закінчилась війна, тому що вони змі... відміняють всі пільги, мораторій на комунальні послуги відміняють, повертають можливість власникам електромереж поновити свої рахунки в Монако, відремонтувати свої яхти за наш рахунок, верніше, зберегти яхти, свої статки за кордоном, а за наш рахунок відновити їх електромережі. Чисто комерційних структур, комерційних проєктів за наш кошт. І, ну, якщо чесно, це дуже обурює. Нас мають за фактично ідіотів, вважають нас інфантильними, що ми не зможемо добре розпоряджатися з своїми статками. Наприклад, по от, передачі інформації, да, інформацію не надається Нацбанку лише за перекази за продукти харчування. Тобто все решта, всі перекази влада бажає контролювати. Тобто вони обурюються тим фактом, що у українців досі є кошти, е, е, окрім як поїсти. Тобто вони продовжують один одного підтримувати, вони продовжують боротися з зовнішнім ворогом і е, обурюються наявністю корупції і внутрішнього, ну, внутрішніх невігласів. А більш того, вони бояться, що українці усвідомлять, що е, фактично ці люди взагалі не потрібні. Нам така держава не потрібна. Держава, яка е, витягує останні е, соки з людей і розкрадає, е, укріплює батальйон Монако новими людьми, новими рахунками, новими статками. А от, я думаю, що ми зробимо нашим, нашим колективом, от спільно з Юлією Глушко, зробимо серію е, таких розслідувань, де покажемо, як з місцевих бюджетів кошти перетікають во владні комбінати в Київ, а далі е, за, за ці кошти фінансуються і фінансуються е, Статки Заходу, тобто купляються свої яхти, живуть в, на вілах, а також фактично готуються до виборів, щоб знову купити людей за гречку і знову витягувати кошти з українців. Цьому маємо поставити край. І, ну, основне завдання зараз схаметутись, пробудитись. І от Константин Ільченко вже підняв хвилю геть з пляжу всіх політиків, всіх держслужбовців, які були на ключових посадах і нічого не зробили для України, мають піти, тому що вони привели до розвалу України, до захоплення агресором. Зараз от уже статистика, що в Україні офіційно двадцять дев'ять мільйонів. Це те, що порахували, ну, фізично зараз. Тобто без війни влади, які володарювали тридцять років, набули собі статків за кордоном і знищили.